А до кави, до речі, добре смакуватиме сніданок, який сьогодні готує Даша Малахова. У ній вона поєднає яблука та ковбаски.
Доброго ранку! Вітаю вас! І сьогодні ми приготуємо яблука з ковбасками в беконі.
Бекон можна дійсно назвати універсальним продуктом. З ним готують різноманітні салати, закуски, додають до супів та других страв, використовують як начинку для несолодких пирогів та бутербродів. Без нього неможливо уявити собі і справжній американський сніданок, адже до омлету з тостами обов'язково подадуть і обсмажені смужки бекону.
Тож розпочинаємо приготування. Зараз саме сезон найсоковитіших яблук. І я видаляю середину, розрізаю яблуко, і тепер із одного яблука я маю зробити вісім дольок. Так, навпіл, ще раз навпіл. Тепер сосиски. І все дуже просто. Ось сюди викладаю сосиску, додаю чебрець. Ось. І тепер знадобиться кориця. Я посипаю корицею яблука, яблука і бекон, і взагалі м'ясо насправді просто обожнюють корицю. Загортаю у бекон. Ось моя маленька конструкція. Можна викладати на тарілку, в якій я і буду випікати мою закуску. І саме так роблю з наступним. Спочатку яблуко, сосиска, чебрець, кориця вже є, і тепер бекон. Якщо ви вже не знаєте, що приготувати з ваших яблук, щоб страва була осінньою, саме цей рецепт сьогодні для вас. А аромат, який буде, всі сусіди будуть знати, що ви готуєте щось цікавеньке сьогодні. Тепер можна трошечки поперчити і ставимо у мікрохвильову піч. Кориця – це вже просто для краси. Все, і тепер можна ставити випікатися у мікрохвильовку на режим випікання. І нехай випікається. Ну, а ми з вами побачимося за мить, коли вже все буде готовим. Ось і нарешті готова наша страва. Сосиски з яблуком та беконом сьогодні мають бути на вашому столі. Смакуйте! Ну ось і все на сьогодні, любі мої. Я бажаю, щоб всі ваші мрії втілювалися в життя. Нехай вони навіть пов'язані з гарною вечерею. До зустрічі, па-па, на Інтері.